Доброго дня. Привезли нам отакого знову дракончика з Краматорська. Ну, все як завжди. Ремонтували, але приїхала вона на евакуаторі. Будемо зараз грузати. Спускаємо джипа
Ну давайте, давайте, ровно. Все, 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 нормально, нормально. Нормально, нормально. Все, бросай.
дома. <laughs> Накинув клему. І що ви думаєте? Пупсик закритий. Ключ в машині. Запалювання ввімкнено. Ай. Треба вскривати. Отака біда буває. Так, ну що, взяли спецінструмент, зараз спробуємо відкрити авто таким чином. Якщо ні, то піду за подушкою. Так, ну що, машинка відкрита. Це задача, це не питання, в принципі. Так, четвертий рік. P S G шістнадцять, два і два, Д Т H двигун. Фронтера. Ага. Мабуть, давайте третій візьмемо рік. Фронтера. Двигун два і два Д Т H. Помилки. П нуль шість нуль шість.
По мозгах. Так. П нуль два двадцять, П нуль один двадцять, датчик акселератора. Так, ага. Низький. Погана помилка П нуль шість нуль шість. Помилки видалились. Воно що, запуститься навіть? Ой-ой-ой. Вряд чи воно так запуститься. Але. Так, дивіться. Інколи помилка П нуль шість нуль шість вирішується прошивкою. Прошити не важко, поки є світло. Зараз ми заряджається акумулятор і прошиємо по він-коду. Ну а що робити, як то кажуть. Зараз вибираємо машинку. Вибираємо машинку, вибираємо комплектацію. Так, зараз він-код треба порівняти. Так, він-код у нас вірний. Прошиваємо блок управління. Ха, цікаво, що у них був за двадцять два ес е двигун. Обираємо тип коробки механіка, Manual Transmission. І пише, що софт у нас той самий. Так, дивіться, підсунув я, змінив він-код і тепер воно дає мені прошити. Зробив її старше на один рік. Все, пішла прошивочка. Ще один у нас відремонтований. Уже ще М Т Н В Д. Звісно, я сумніваюся, що запрацюю, бо в Т Н В Д лазив електрик і щось там робив, каже, Т Н В Д робочий. Ну, ви самі бачили помилку по П нуль шість нуль шість. Неісправність блока управління. Т Н В Д успішно прошитий. Будемо пробувати запускати. Так, у нас тут щось з компресією. Треба плаком, мабуть, попробувати. Так, на плакі двигун працює.
Без плака не працює. Помилки. Яке воно тормознуте. Помилки. Ось такі помилки. Вже П нуль один сорок дев'ять. Ну, П нуль один сорок дев'ять можна спробувати вирішити. Двигун працює. Але тільки на плаг. Так, треба подивитись параметри Т Н В Д. Зараз запустимо, а ну запускай на плаг. Так, чотирнадцять гронів. Вприска нема. Нема вприска. Кількість палива. Дивіться, працює на плакі, а вприска немає. Подачі палива немає. Знайшли шланг обратки, не підключений. Може, а він підключається в подачу палива, це обратка форсунок. Може, за цього воздушиться насос. Так, ну як було, сосало воздух, зараз запускаємо, вже прокачали. Казали, треба двигун робити. Не хоче. Так, пробуємо ще раз і дивимось сюди. Подачі немає. О, з'явилась подача. Бачили, коли глох. Так, ну, це у нас було на відкручених трубках. Ми ще прокачали разок. Ну, може, він сильно завоздушений. Зараз знову зажимаємо трубки і, і будемо пробувати запускати ще раз. Тримаємо газ в пол, включаємо пускове, крутимо стартером.
З'явилась подача. З'явилась подача. З'явилась якась мінімальна подача. Странно.
По фронтері боролись, текло масло, наче з-під клапаною, але потім розібрались, тут зламаний вакуумний насос. Отака біда, зараз будемо шукати новий. Отримав по новій пошті вакуумний насос. Замовив його на... Це найкраща розборка по Астрам H і Зафіра B. Працюю вже з людиною. Звать Микола. Більше, мабуть, п'яти років. Питань з ним зовсім не виникає. Коли я сказав, що це для військових, він відправив оперативно і безкоштовно для З С У. Тому, якщо потрібно, дуже порядна людина, таких на, насправді дуже мало. Ось номера, номер точніше, контакти і замовляйте, якщо потрібні запчастинки. Так, приїхав Т Н В Д з гаража з ремонту. Це, правда, не на цю Зафіру. Тут теж біда з Т Н В Д. Тут у нас біда з мотором, з головкою. А це приїхало на Фронтеру, та що з Краматорська. Зараз будемо його ставити. Так, ось тут рахунок виставили, акт виконаних робіт, ось контакти, може кому треба, ремонт Т Н В Д в Одесі. Тут якісь старі мозги, це не потріб. І ось відреставрований Т Н В Д. Пакетик гарненький такий, наче на вид. Все будемо зараз ставити. Машинка зібрана. Замінили ми вакуумний насос, той, що був поломаний. Відремонтував Т Н В Д в гараж. Там ще поміняли задні амортизатори, паливний фільтр. Помилка тільки по датчику наружної температури. Газується, турбіна, все працює. Глушимо, запускаємо. Все. Ставте лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал, якщо потрібна допомога. С Т О Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець. Так, всі будуть питати, мабуть, координати В-гараж.
Ось В-гараж, Одеса.
Ремонт ТНВД і паливної системи.